До нас в редакцію анонімно звернувся міліціянт. Він стверджує, начальник його райвідділу зовсім знахабнів. Живе у найбільшому будинку на набережній і їздить на новенькому «Lexus». Тож програма «Гроші» вирушає у гості. Це райвідділ міліції Вишгорода. Одного з найбільших і найбагатших містечок під Києвом. Вишгородські міліціянти бідні, як миші. Ось і ржаві «Жигулі», старенька Таврія. Особливо чесні міліціянти взагалі ходять на роботу пішки. А ось будиночок, в якому мешкає керманич вишгородської міліції Леонід Паланичко.
Хочеться сказати про те, що злочини, які вчиняються на території Вишгородського району, особливо тяжкі і тяжкі.
Триповерховий маєток на самісінькій набережній. Ось він, об'єкт заздрощів вишгородських міліціянтів. От тільки родичка Леоніда Паланичко спростовує чутки про розкішне життя українського правоохоронця.
Тут живу зі своєю дружиною. Тут сенсації ніякої немає.
Не знаю, як ви, а ми віримо цій жінці.
Цей будинок побудувала моя мама і подарувала моїй сестрі, дружині Паланичка. Причому тут Паланичка? Що ви вишуковуєте?
В общем, жулик. Такие хоромы не построить. Ты не построишь.
Наближену особу допитуємо про «Lexus».
А Lexus в нього є? Не знаєте? Не катав?
Це вже вам таку інформацію.
Подивитись на другий об'єкт міліцейських заздрощів «Lexus» поспішаємо у райвідділ міліції.
Ви кажете, пане Леонід Полоничка зараз на роботі?
Що?
Леонід Полоничка на роботі зараз?
Ну, він поїхав десь теж.
А давно?
Минут 5 назад.
5 хвилин.
Вроді десь так. Я не бачу точно, ну зараз точно нема на роботі.
На Лексусі чи він тут залишив?
Та я не знаю, на чому я не бачу.
Наступного дня з самого ранку ми знову на варті під райвідділом.
Добрый день.
А це вас турбує телеканал 1+1, програма «Гроші». Ми би хотіли поспілкуватися з паном Паланичко, вашим начальником.
У него сейчас нарада.
Друга спроба.
Добрий день. Це знову турбує телеканал 1+1 з приводу інтерв'ю пана Паланичко. Він ще не
Значить, він зараз виїхав на заходи.
Складається враження, що Леонід Паланичко нас уникає. Чоловік, дуже схожий на міліцейського начальника, виходить з райвідділу. От тільки замість новенького «Lexus» старенький «Фольксваген». Автівку підганяють прямісінько під двері, тому запитати про будинок і «Lexus» ми не встигаємо. Програма «Гроші» звертається до усіх робітників бюджетної сфери. І якщо ваші керівники живуть не на одну зарплату, звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані. Ну а Леонід Паланичко, якщо і має розкішний «Lexus», то тепер ще довго буде боятися дратувати підлеглих.
Відсоток розкриття і складає понад 90%.
Його нема вдома.
Немає вдома, так? А він на роботі, не знаєте?
Я не знаю.
Ми просто хочемо його по чесну руку потримати, познайомитись. Програма «Гроші».
Я не знаю, де він.
Угу.
На роботі чи де, я тільки з огорода приїхала.
А ви не дружина часом?
Ні, я тьоща.
Ні. Тьоща, о, як приємно. Гарний зять у вас.
Гарний зять.
Да. Добре, дякую. Не бере хабарів?
Що?
Хабарів не бере?
Я не знаю, я ж з ним не працюю.
Я зрозумів, дякую.